Інь і віл. Чеська народна казка. Якось приїхали на ярмарок двоє господарів один конем, а другий волом поставили вони худобу голова до голови, а самі пішли собі ярмаркувати. Перший чоловік був хазяйського роду, залишив коневі сіна. А в другого нічого не було лишив він вола голодним. От Волик раз у раз і сягав язиком по сіно. Коневі те допекло, махнув він на вола головою та й кусонув за язик. Отака біда! Віл заревів, господарі прибігли і почали сваритись. Це ти винен? кричав перший. Треба було дати волові сіна, тоді нічого би не сталося. Та другий селянин не хотів нічого й чути. І потягнув хазяїна коня до суду. Суддя вислухав обох і запитав першого чоловіка: Скільки років твоєму коневі? 12, ваша милість, відповів той. А твоєму воликові скільки? запитав суддя у другого. Чотири роки ваша милість. Суддя замислився. А далі й оголосив рішення, оскільки кінь старший. То він не винен, нема чого молодшому на старшого язика висолоплювати. А як ВІЛ таке вчинив, то нехай не жаліється ото й був суду кінець.